Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про серіал «Емілі в Парижі». До речі, на цьому каналі ми розбираємо серіали англійською, вивчаємо класні фрази та досліджуємо граматику на прикладах. Серіал «Емілі в Парижі», напевно, вже всім набрид, мені також. Ми вже з дуже багатьма людьми, групами та на приватних уроках передивилися його. Однак, нарешті ми його знову завершуємо, це четвертий сезон. І хочу сказати, що, переглядаючи всі сезони, в четвертому сезоні найбільше цікавих фраз, а також граматичних моментів. Тож сьогодні ми поговоримо про восьму серію четвертого сезону Emily in Paris. Давайте переглянемо.
Of course, we are all aware of the long-standing rivalry between the French and the Italians. Whether it's who has the best wine.
Of course, we are all aware of the long-standing rivalry between the French and the Italians. Whether it's who has the best wine. Звичайно, ми всі знаємо про довготривалу суперечку, протистояння між французами та італійцями. Чи це стосується найкращого вина? Там вони будуть далі продовжувати. І так, звернемо увагу, що у нас є тут класна фраза to be aware of. To be aware of something means to know something. I'm aware of your actions. Я знаю, що ти робив. We are all aware of the long-standing rivalry. Ми всі знаємо про це протистояння. Інший цікавий вираз – це long-standing. Long-standing – довготривала. Rivalry – змагання, бійка. І, до речі, ось тут у нас є фраза whether. Whether – це синонім до слова if, часто його забувають, чи. Whether it's – чи це, і далі вони там перераховують те чи це. До речі, в фільмі буде дуже багато класних фраз рівня C1, але це означає лише те, що носії в сучасній мові зараз використовують ці фрази, і вони є розповсюдженими. Ви будете їх зустрічати багато в соціальних мережах, в розмові між носіями. Тому pay attention. Я дуже люблю досліджувати саме нові сезони нових фільмів, тому що видно, як змінюється мова. Так, наприклад, ми пройшли весь «Секс місто», і зараз я дивлюсь Just Like That, і дуже цікаво, як змінюється мова героїв, як вона розвивається, змінюється, і взагалі, що відбувається з англійською. Поїхали далі.
Thanks for sending me a Lavazza machine for the restaurant.
I can't take credit. <laughs> That was Genevieve's idea.
Thanks for sending me a Bavazza machine for the restaurant. I can't take credit. That was Genevieve's idea. Класний вираз to take credit for something. It means like to Accept the praise. Приймати похвалу на свій рахунок. Типу, він їй каже: "Дякую за те, що ви мені відправили Bavazza Machine в ресторан". А вона йому каже: "Я не можу присвоювати собі заслуги цього, це була ідея Женев'єви". І, до речі, зверніть увагу, граматична річ, після прийменника ми завжди ставимо дієслово з ing. Що це значить для нас? Thanks for sending me. Дякую за те, що відправила мені. Thanks for coming. Thanks for listening. Дякую за те, що прийшли. Дякую за те, що слухаєте. By the way, thanks for likes and subscription. Дякую за лайки та підпис. Thanks for subscribing me. Дякую, що підписалися на мене. Не забудь.
Here, pick one.
That's the end of the second chukker. An intense period of play with France leading Italy 5-4. Today's match is generously sponsored
Oh my God, him! Wow, decisive.
Pick one. Oh my God, him. Wow, decisive. Pick. Pick – це синонім до слова choose, тобто вибери. Вибери одного. Oh my God, him. Емілі побачила знайомого чоловіка і каже: "О, він". Мінді не очікувала такої швидкої реакції і каже: "Wow, decisive". Ого, нічого собі ти швидко вирішуєш. Рішуча, decisive. Decisive person is a person who make a decision very quickly.
It's my turn to be the tour guide. I'll show you all the best places and forget about crepes. We'll be eating pizza.
That does sound tempting.
It's my turn to be the tour guide. I'll show you all the best places and forget about crepes. We'll be eating pizza. That does sound tempting. Я дуже люблю розмовні фрази, які я зустрічаю в серіалі, і з вами їми ділюся. Давайте подивимося, що ж вони тут розкажуть. It's my turn to be the tour guide. Це моя черга бути екскурсоводом. I'll show you all the best places. Я покажу тобі всі найкращі місця. And forget about crepes. І забудь про блинчики, про млинці. Вона розповідала, що млинці найкращі тут в Парижі, а він її запрошує до Риму, тому we'll be eating pizza. Зверніть увагу, future continuous для планів на майбутнє. Таке також зустрічається дуже в розмовній мові, це класно. We'll be eating pizza, ми будемо їсти піцу. Емілі в захваті. That does sound tempting. Це звучить спокусливо. До речі, зверніть увагу, ось ця фраза does, вона використовується для того, щоб підсилити. Вона каже: "Ого, це таки звучить спокусливо". I do like it. Мені подобається це. She does want to go. Вона таки хоче піти. Тобто, якщо ви хочете підсилити дієслово, яке буде далі, ви можете використовувати do, does або did в минулому часі. Це вам буде як emphasize, підкреслення.
For a while I thought I'd live there forever.
What changed?
I got homesick.
For a while I thought I'd live there forever. What changed? I got homesick. Отже, Марчелло, йому подобалося жити не в своєму місці, але щось пішло не так. Він розповідає: For a while, якийсь час, I thought I'd live there forever. Я думав, що я б жив там вічність. Що змінилось? I got homesick. Те відчуття, яке багато з нас людей відчувають зараз. Я відчував сум за домом. Got homesick в англійській мові є такий цікавий вираз.
You two seem to be getting along. He asked me out. Oh.
Wow, you two seem to be getting along. He asked me out. Дві класні фрази. Перша. You two seem to be getting along. Ви двоє здається, що ви ладнаєте. Get along, to be friendly, to connect quickly, to find common points and to discuss everything. So to be friends. Ask out, to ask for a date. Він запросив мене на побачення. Get along. Ладнати, ask out, запрошувати на побачення. Are you getting along? Ви ладнаєте? He asked me out. Він запросив мене на побачення.
I know it's a Paris cliche, but I couldn't resist.
Well, cliches exist for a reason.
I know it's a Paris cliché, but I couldn't resist. Well, clichés exist for a reason. Емілі подорожує по Парижу, гуляє по Парижу разом з Марчелло, і вона його провела на якесь класне місце. І вона каже: я знаю, що це кліше, паризьке кліше, but I couldn't resist. Але я не змогла встояти. Resist – встояти. А він їй каже: well, clichés exist for a reason. Зверніть увагу на дієслово exist. Exist – це існувати, це синонім до слова be. А ви знаєте, що таке екзистенціалізм? Екзистенціалізм – це питання про битіє, так, бути чи не бути. От exist – це to be, тобто існувати. Кліше існують по причині, вони не просто так були винайдені. Exist for a reason – існують через причину якусь.
Yeah, I feel the exact same way about Gabriel, but every time I see him, it still hurts.
Yeah, I feel the exact same way about Gabriel, but every time I see him, it still hurts. Way. Зверніть увагу, це дієслово, це слово, яке часто важко перекласти, тому що в нього є декілька значень, і треба просто запам'ятати. І так, у нас є слово way як шлях.
The best way – найкращий шлях. Але пам'ятайте, що в українській мові, так як і в англійській, до слова "шлях" є синонім слова "спосіб". Найкращий шлях вирішення проблеми – це найкращий спосіб вирішення проблеми. І тому у нас одне й те саме слово way. І вона каже: "I feel the exact same way about Gabriel." Я відчуваю себе точно так само, таким же чином, way, спосіб, чин. But every time I see him, but, але кожного разу, коли я його бачу, it still hurts. Це все ще болить, це боляче. До речі, також це слово hurt, боліти. Його часто вимовляють неправильно, подивіться ще раз, hurts, hurts, боліти.
Because I want to keep the mystery alive, and it's hard to do in front of an audience of 300 people.
Yeah, makes sense.
Because I want to keep the mystery alive, and it's hard to do in front of an audience of 300 people. Yeah, makes sense. Класні вирази, мені дуже подобається. Я нагадую, що в цьому сезоні Емілі в Парижі дуже багато цікавих виразів, які можна використовувати щоденно в житті, і це звучить сучасно, це звучить актуально і дуже доречно. Отже, keep the mystery alive – зберегти таємницю. Because I want to keep the mystery alive, тому що я хочу зберегти таємницю. And it's hard to do in front of an audience of 300 people. І це важко робити перед аудиторією в 3000 людей. Три сотні, sorry. Yeah, makes sense. Makes sense. Логічно. Так, це логічно. Зверніть увагу, також дуже нібито зрозуміла фраза, але ми її не досить вміємо використовувати. Тобто make sense має смисл. Да? Це логічно піти цим шляхом. It makes sense to take this way. Це логічно розглянути це питання. It makes sense to look through this question. Так, це логічно послідувати його пораді. It makes sense to follow his advice. So make sense. Логічно.
Yeah, and seriously hot. Good girl. I was too petrified to notice.
Yeah, he's seriously hot. Good girl. I was too petrified to notice. О, вони все ще обговорюють Марчелло, і Мінді каже: "О, він такий гарячий, гарна дівчинка". А Емілі їй каже: "I was too petrified to notice." When you are petrified, it means that you can't move, you can't stand, you are shocked a little bit. Вона була дуже така окам'яніла, закам'яніла, вона не могла оговтатись, щоб помітити це. Petrified, like stunned, shocked, couldn't move.
What are the odds that I would run into Marcello again?
What are the odds that I would run into Marcello again? What are the odds? Які шанси? Які шанси, що я б зустрілася з Марчелло знову? По-перше, what are the odds? Які шанси? По-друге, фразове дієслово run into. It's to meet by accident. Зустрітися раптово. What are the odds I would run into him?
I'm a terrible skier and was plummeting to my death, and he saved me. It was quite heroic.
Anyone would have done the same thing.
I'm a terrible skier and was plummeting to my death, and he saved me. Was quite heroic. Anyone would have done the same thing. І, до речі, дуже багато тут у нас граматики. І от перше. Anyone would have done the same thing. Кожен би зробив так само. Це умовне речення третього типу. Кожен би зробив у минулому. Would have done. Кожен би зробив так само. Вона йому каже: I'm a terrible skier. Я жахливо їжджу на лижах. And I was plummeting to my death. І я мчала прямо до своєї смерті. And he saved me. І він врятував мене. It was quite heroic. Це було дуже героїчно. На що Марчелло відповідає? Anyone would have done the same thing. Кожен би зробив так само. Would have done. Кожен би зробив. Would have done. Would have done. До речі, ще в американському варіанті англійської це буде звучати як would have done. Would have done.
He didn't deserve you.
What makes you say that?
If he did, he wouldn't have left you alone like that.
He didn't deserve you. What makes you say that? If he did, he wouldn't have left you alone like that. І знов у нас умовне речення третього типу. If he did, he wouldn't have left you alone like that. Він йому каже, він їй каже, sorry. He didn't deserve you. Він тебе не заслуговує. На що вона? What makes you say that? Що тебе змушує говорити так? What makes you say that? If he did, якби він заслуговував, там можна було би сказати if he deserved или if he did, past simple. He wouldn't have left you alone like that. Він би не залишив тебе одну таким чином. До речі, зверніть увагу, я сказала, що це третій тип, але ні, це mixed condition. Це у нас комбінована умова. If he did – це друге, якби він past simple. He wouldn't have left you – це третій тип. Тобто, якби він заслуговував зараз на тебе, то тоді він би не кинув тебе ось так. І так, і ще раз поговоримо про умовні речення. У нас є третій тип умовного речення, це про дію в минулому, яка була нереальна. Типу, якби я пішла в магазин вчора, я б зустрілася з тобою.
І це в нас там, де if, past perfect, там, де друга частина would have met. Would і perfect, але present perfect. Але у нас є mixed condition. Що це значить? Що якби щось було зараз, то в минулому він що б не зробив. І от те, що було б зараз, це умовне речення другого типу, нереальна умова. If he deserved you, якби він заслуговував на тебе зараз, тоді he wouldn't have left you alone like that. Напишіть мені, наскільки це зрозуміло, тому що я розумію, що пояснити умовні речення треба взяти на це час і пояснити, але на ось таких прикладах ви можете ще раз зорієнтуватися, що якби він на тебе заслуговував зараз, past simple, він би не зробив цього в минулому. Would have left. Він би не покинув тебе.
We need to get out of Paris more often, Emily.
We need to get out of Paris more often, Emily. Get out of – виїжджати, убиратися, поїхати з, також фразове дієслово дуже часто вживане. Якщо вам треба сказати, що мені треба покинути це місце, I need to get out of here. Get out of.
And I'm sure that was fun, but it's important to remember that we have to maintain boundaries with a client. So.
And I'm sure that was fun, but it's important to remember that we have to maintain boundaries with the clients. Це, до речі, Женев'єва, дочка Лорана, а Лоран – це чоловік Сільві. Це дуже заплутано. Отже, ця Женев'єва, вона якась неоднозначна. І вона проводить час з Габріелем, і Емілі, звичайно, відчуває якось tense about that. І вона каже: я впевнена, що це було весело. I'm sure that was fun. But you know, але ж ти знаєш, it's important to remember, важливо пам'ятати, that we have to maintain boundaries with the clients. Maintain boundaries – підтримувати кордони. Maintain, синонім до слова maintain, it's keep. Keep lifestyle, keep work-life balance, maintain lifestyle, maintain work-life balance, maintain boundaries, підтримувати кордони між клієнтами.
Wearing this is a signal you have exquisite taste. So why did Marcello send this to you?
Because I have exquisite taste, obviously.
Wearing this is a signal you have exquisite taste. So why did Marcello send this to you? Because I have exquisite taste, obviously. Сільві. Сільві, як завжди, хоче докорити чимось Емілі, і вона їй каже: носити ось це, wearing this, is a signal you have exquisite taste. Це сигнал того, що в тебе вишуканий смак. Exquisite taste. Дивіться, яке гарне слово. Exquisite taste. So why did Marcello send this to you? Тож чому Марчелло відправив це тобі?
Because I have exquisite taste, obviously. Тому що в мене вишуканий смак, очевидно, obviously.
I think she's mad at me.
Oh, that's just Sylvie. You'll get used to it.
I think she's mad at me. Oh, that's just Sylvie. You'll get used to it. Я думаю, що вона зла на мене. Та це просто Сильві, ти звикнеш до цього. Ще одна тема граматична, яку постійно всі плутають. Давайте будемо разом розбиратися. І так, у нас є фраза "You'll get used to it." Ти звикнеш до цього. Тобто, to get used to something – це звикнути до чогось. I got used to working online. Я звикша працювати онлайн. Зверніть увагу ще раз. Get used to working. I got used to living abroad. Я звикла жити за кордоном. I got used to traveling a lot. Я звикла подорожувати багато. Після конструкції get used to something нам потрібно сказати дієслово з інговим закінченням, якщо воно там є, або іменник. Не забувайте про це. Є ще конструкції з used to, але давайте, якщо я зараз їх вам всі розповім, ви їх всі сплутаєте. Тому подивіться ще раз на це і згадайте, що get used to – звикнути до чогось. You'll get used to it – ти звикнеш до цього.
Oh, Jen. I really wish you'd run that by me before mentioning it.
I know. It just slipped out.
Oh, Jen, I really wish you'd run that by me before mentioning it. Oh, I know. It just slipped out. Джен, я реально б хотіла, щоб ти б сказала це мені перед тим, як згадувати про це на мітингу, вона має на увазі. О, я знаю, я знаю, це просто вислизнуло, просто вискочило з рота, просто бовкнула. Давайте розбиратися. По-перше, знову, у нас тут є граматика. Конструкції з I wish – це знову умовні речення, але трошки іншого виду. Отже, у нас є I really wish, я реально хотіла б, you'd run that by me, щоб ти сказала про це мені. Дивіться, тут у нас had run, past simple. Past perfect, sorry. Past perfect, had run. Тому що це про минуле. Взагалі, треба якось собі з'ясувати цей момент, що якщо ми розмовляємо про щось у минулому, нам треба перескочити на час назад. Тобто, якщо б це була просто past simple, то я б сказала, вчора там було ось так. А якщо мені треба сказати про щось ще раніше, чим вчора, то це буде past perfect. Заплутано? Розбирайтесь на прикладі. Ще раз. I really wish, я б реально хотіла, you'd run that by me, щоб ти б сказала це мені, before mentioning it, перед тим, як згадала про це.
І вона й каже: "It just slipped out." Slipped out – фразове дієслово, яке означає пробовтнути, сказати щось. Там є багато варіантів, як це можна сказати ще, оце один із них. Я часто використовую blurt out, це ляпнути щось, але тут вона каже, це просто вислизнуло, вислизнуло в мене з рота. It slipped out.
I'm sure he never would have said those things if he thought you could understand the language.
He never would have said those things if he thought you understood the language. Знову умовне речення. Дивимось. He never would have said those things. Він би ніколи не сказав ту річ, if he thought, якби він думав, you understood, ти розумієш мову. І так, знову, це mixed condition, змішане умовне речення. Він би ніколи не сказав цього в минулому. Would have never said those things. Якби він думав зараз, що от вона розуміє зараз мову. Ще раз, умовне речення змішаного типу. Це коли ми пов'язуємо щось із минулого з чимось зараз. Але у нас тут щось зараз умовне, тобто нереальне, тому це past simple, if he thought you understand that. І щось в минулому, що вже трапилось. He never would have said those things. Він би ніколи не сказав. Просто перегляньте ще раз приклад, зрозумійте, намагайтеся це зрозуміти. Умовні речення прийдуть до вас із досвідом, із використанням, з тим, як ви будете усвідомлювати, що ви кажете і що хотів вам сказати співрозмовник, або що було сказано в тексті. Тому просто передивіться ще раз. He never would have said those things if he thought you understood the language. І остання карточка на сьогодні. До речі, я сьогодні працювала з вами за картками, які я готую зазвичай для своїх групових занять, і ми саме ось так і працюємо на моїх групових заняттях. Але кожну карточку мені учні ще розповідають, і це отримується дуже інтерактивно, вони дуже багато спілкуються. Я дуже люблю свої групові заняття і вас також на них запрошую. Отже, остання карточка.
Well, when you visit, and you must, you have to come to Solitano. It's a small village on the outskirts of Rome, where my family lives and works.
Well, when you visit, and you must, you have to come to Solitano. It's a small village on the outskirts of Rome where my family lives and works. Отже, цей Марчелло дуже цікава людина. Отже, він каже: "Well, when you visit, and you must." Отже, до речі, зверніть увагу на слово well, це не лише добре, а ще й отже. Отже, when you visit, коли ти відвідаєш мене, and you must, а ти повинна мене відвідати, він має на увазі. You have to come to Solitano. Ти повинна приїхати в Солітано.
І він пояснює, що ж таке це Солітано. It's a small village, це маленьке селище. On the outskirts of Rome, outskirts of Rome, в пригороді Риму. Where my family lives and works, де моя родина живе та працює. До речі, ще один момент із граматики. Родина – це однина. В англійській мові це it, в українській мові це вона. Неважливо, скільки там людей, саме слово родина – це однина. І тому my family lives and works. Ось так. Дякую за увагу, дякую, що переглянули цю серію Емілі в Парижі зі мною. Дайте мені знати, чи вам було цікаво. І до зустрічі у нових відео. Have a wonderful day!